Так.
Включив. Pegasus ext5214H. Значить, проблема яка? Люфт петляча вздовж осі. Ось цей. І що робити? Ну, звичайно ж, треба зняти піддон. Знімаємо піддон, тобто зливаємо масло, є заглушка у нас. Це повидло здаємо на фабрику повидла на рогатці. І заглядуємо сюди. Ось у нас механізм, ось люфт вала. Ну, якби, якщо заглянути в парцліст, стає очевидним, що болт в упор закручений. Перевіряємо, чи він не відкручений. Він у нас закручений. Вже провірив. І який шанс? Тільки ось тут вибрати люфт. Тобто відпускаємо, отак стягуємо, щоб вал пішов доверху, а коромисло пішло донизу. І затягуємо, але провіряємо кінематику. Хоча відносне питання, тому що можна коромисло петляча повернути на валі ззовні. Все, у нас люфта нема. Дякую за увагу. Користуйтесь.